Слава Україні! Героям слава! Програма «Музичний дарунок» несе до ваших осель радість та позитив. Усміхаймося та насолоджуємося останніми днями літа. Все це ми можемо робити завдяки нашим воїнам, які боронять рідну землю. Переможемо! двадцять сьомого серпня свято Дня народження завітало до хорошої господині, ніжної, привітної жінки, матусі, бабусі та прабабусі, жительки села Зелена Надвірнянського району Марії Михайлівни Попович, якій виповнюється поважних вісімдесят років. З нагоди свята дорогу іменинницю щиро вітають доньки Тетяна і Марія, сини Михайло і Микола, зять Михайло, невістки Мирослава і Олександра, внуки Люба з чоловіком Володимиром, Валентина з чоловіком Богданом, Марія з чоловіком Дмитром, Соломія, Ніна, Михайло з дружиною Марією, Галина з чоловіком Дмитром, правнуки Яночка, Христинка, Полінка, Софійка, Євочка. Марія Михайлівна найкраща у світі людина, вона берегиня домашнього затишку, а ще наша іменинниця завжди вислухає і допоможе. У її руках справи просто горять. Вона відповідальна, щира, працьовита. Своїми руками вишила багато різноманітних виробів. Людяна, добродушна жінка, в якої за плечима великий життєвий досвід. Наша кохана матусю, бабусю, прабабусю, ми зичимо вам завжди мати міцне здоров'я, щастя та достаток. Нехай безліч прекрасних подій відбуваються у вашому житті, радості, любові, гарних вражень і відкриттів. Ваша мудрість та досвід надихають нас. Нехай кожен день наповнюється радістю і любов'ю. Наші теплі почуття зігрівають ваше серце. Нехай життя дарує лише приємні клопоти та здійснення найзаповітніших мрій. Наша рідненька, ми дякуємо Господу за те, що ви у нас є. Дякуємо вам за те, що виростили, виховали та пустили у світ порядними людьми. Дякуємо за недоспані ночі, за турботу і щиру вашу підтримку. Нехай ангел-охоронець оберігає ваш спокій. Пропливає долі неспокійна річка, а за нею линуть роки журавлі. Ось і загорілася вже вісімдесята свічка вам на ювілейному столі. Не сумуйте, що літа минають, ще до століття довгий вік. І з ювілеєм вас вітаєм, хай буде радісним кожен наступний рік. Нехай життя здається добрим дивом, і плідні будуть справи та шляхи. Нехай живеться легко і щасливо, благословенні будьте Богом і людьми. Нехай кожен день вас чекають міцні обійми близьких і добрі новини. Нехай життя ваше буде благополучним і щасливим, а ви будьте сповнені здоров'я та сил.
У моєї мами очі, наче зорі, у моєї мами руки золоті. Ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила. Ніжно поцілую, квіти подарую, і слова любові, вдячності й тепла. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, ми з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, ми з тобою, посміхнись.
Ця пісня в Україні звучить тисячі раз кожного дня.
Незважаючи на походження, є у кожного день народження. Співаємо і у бідного, і в заможного день народження. Є у кожного, і у бідного, і в заможного день народження. Є у кожного. А сьогодні твій, твій святковий день. За широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну рідний край. Ми усі тебе поважаємо і шануємо, і бажаємо, щоб сто літ тобі сто ще любилося, щоб збулося все, що наснилося, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося. А сьогодні твій, твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Ну, хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну рідний край. Давай, давай, діда! Танцюємо, гуляємо, веселимось. А сьогодні твій, твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну рідний край. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну рідний край.